Тепер подивимось про ситуацію в, на гарячих, гарячих точках фронту. Зараз багато розмов йде, ми почнемо з ситуації на Курщині. Давайте подивимось карту. Отже, обстановка це по карті Deep State. Виглядає, що українське угруповання, український плацдарм, він дуже глибоко розрізаний противником. Я весь день спілкуюсь, я на зв'язку, ну, практично і так кожен день. Це зараз найважча ділянка фронту. Причина в тому, давайте подивимося ще раз на цю карту, в самій, в самій конфігурації цього плацдарму. Подивіться, що комунікації там достатньо обмежені. Тобто ворог, розуміючи, що нам ми утрим, наше завдання утримання цієї зони, він дуже близько підійшов з обох флангів до наших комунікацій.